Ткаченко Олег Вікторович, місцевий депутат Великодимерської селищної ради, засуджений Вищим антикорупційним судом ще у дві тисячі двадцять третьому році за тяжкі корупційні злочини. Визнаний організатором злочинного угрупування, що незаконно заволоділо п'ятдесятьма п'ятьма земельними ділянками громади. Ткаченко визнав провину, уклав угоду із спеціалізованою антикорупційною прокуратурою і замість п'яти років ув'язнення отримав один рік умовно. На момент вироку громадськість не була проінформована, а керівництво Великодимерської селищної ради приховувало судимість Ткаченка. Окрім того, сім'я Гришків оформила Ткаченка волонтером у власний родинний фонд для скорочення йому терміну покарання. Щойно наша команда отримала офіційну інформацію про судимість депутата Ткаченка, ми негайно розпочали публічний розголос неправомірних дій Великодимерської селищної ради та публічний тиск на самого злодія-корупціонера Ткаченка. П'ять місяців наполегливої боротьби і Ткаченка все ж позбавлено депутатського мандату. І це перша і дуже масштабна перемога нашої команди. Це лише початок. Закон почав діяти там, де десятиліттями мовчав. Саме через нашу послідовну боротьбу корумпована місцева влада Великодимерської селищної ради змушена була позбавити повноважень одного з найцинічніших і, на щастя, найпримітивніших корупціонерів громади. Ткаченко більше не є депутатом Великодимерської селищної ради. Окрім того, в квітні дві тисячі двадцять п'ятого року НАЗК підтвердило, що Ткаченко незаконно збагатився на понад п'ять мільйонів гривень за період депутатства. Уявіть, він вже був засуджений у двадцять третьому році, він вже впіймався на крючок антикорупційних органів, та це не зупинило його, він продовжував розкрадати нашу громаду задля свого власного збагачення. Отож, спеціалізована антикорупційна прокуратура вдруге подала до Вищого антикорупційного суду позов, цього разу про стягнення необґрунтовних активів Ткаченка у дохід держави. Ткаченко не з'являється на судові засідання, його адвокат приходить через раз. Затягування – типова тактика злочинців, але наша команда тримає руку на пульсі. Ми відвідуємо судові засідання, контролюємо хід справ і обов'язково проінформуємо громаду про долю найкорумпованішого депутата Великодимерської селищної ради. На фоні всіх цих викриттів розпочалася помста за викриття корупції у нашій громаді. Мій автомобіль було підпалено в березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Підозрювані мною фігуранти, а саме Куценко, Ткаченко, Гришки, відмовились пройти детектор брехні в рамках кримінального провадження. І тепер корупційна